А чи знаєте ви такий виш, де дають першокласну юридичну освіту, офіцерські погони та навіть обов'язково працевлаштовують по закінченню? А я знаю, це військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Дівчата, не хвилюйтесь, жодної дискримінації. На нас тут теж чекають з нетерпінням. Курсанти живуть у сучасному студмістечку, де не гуртяга, а справжній готель.
Є свій відмінний тренажерний зал.
Триразове харчування в сучасній курсантській їдальні.
Професійний медичний супровід.
І все це абсолютно безкоштовно.
Не зволікай з вибором. У нас треба просто вчитися. Про все інше подбає військово-юридичний інститут.